Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Всіх вітаю з Великоднем! Христос Воскрес! У нас сьогодні вівторок. Ще робити нічого не можна. Ну, сусідка сказала, що у вівторок уже трошки можна. Так що сьогодні планів дуже-дуже багато. Ну, плани такі всі лайтові, що називається. Єдине, що у мене сьогодні прання. Мені треба випрати, я не знаю, там такі гори, що це просто капець <laughs> назбиралося. От, тому прати сьогодні буду. Ще написала собі такий список учора справ, які я хочу зробити. Вибачаю, це я собі каву роблю. <laughs> Вам розповідаю, як треба, а сама роблю, як не можна. Коротше, написала собі отакий список справ. Це мені все на сьогодні. От, я маленький Наполеончик. Але я розумію прекрасно, що я це все не встигну, тому зараз сяду снідати і трошечки так його розкидаю, проставлю пріоритетність і буду розуміти, що я сьогодні встигну, що я сьогодні буду робити. Тому, в принципі, сьогодні відео таке буде більш мотиваційне. Трошки поприбираємося, обов'язково виперемо все. Дівчата, сушити вже можна на вулиці. У нас вчора показувало на політеху 33 градуси. Ну, вуличний термометр такий, да? 33 градуси, це о 6 вечора. Спека неймовірна. <laughs> 22 квітня, <laughs> неймовірна спека. Але до вихідних обіцяють, що там буде похолодання. І дідусь нас сказав, що навіть можуть бути і заморозки вночі, ну, на ґрунті, ясне діло. Але оскільки така спека, то снідати будемо на вулиці. Я собі тут он приготувала. Дівчатка, запрошую на сніданок.
По такій погоді сніданок на вулиці – це просто щастя. Ви що? Я сижу і просто, не знаю, насолоджуюся. Таке небо красиве. Такий персик. Зараз покажу вам. Такий взагалі неймовірний персик. Дивіться. Ну от він на камері, ясне діло, що так не передає. Але ці квіточки такі рожевенькі, такі красиві. І він весь-весь-весь усипаний. Дивіться, яка красота. Ой. І чуєте, пташечки співають? Це не накладений звук, це насправді так. Боже, весна, весна.
Так, всім смачного. Я теж снідаю. Зараз розберуся зі своїм списочком і підемо щось робити. Я прийшла до нас у будинок. Дивіться, яка краса. Ой, вони вже цвітають. На Великдень взагалі красота, красота була. Отут трошки, мабуть, діточки, що не зацвіли. А там така ляпота. І великодній декор. Це дочка робила в школі. Ну от, каже, мама, я привезу на фотосесію. <laughs> Щось якось так і не сфоткалися. Треба буде Софійку сьогодні поставити, де сфотографувати. Така ляпота. Ну, я йду грядочки полити. У нас теж вже потихеньку зацвітають деревця. Ой, дивіться, все в квіточках, у квіточках, у квіточках. Ай. Ну, я думаю, що в цьому році чоловік, мабуть, ще пообломує. Не можна, воно ще маленьке, а щоб стільки зав'язі було. Ой. Ну, деревами в мене займається чоловік. Я в цьому взагалі профан повний. А там мої грядочки. Там теж тюльпанчики розцвіли. А зараз у нас гіацинти цвітуть. Покажу. Ну, теж вже цвітають. Діти гралися. Опа. Дивіться, яка красота. Ай, я заважаю, да? Така красота, красота. І розцвітають. І отакі у мене розцвітають. Це я в тому році купляла, саджала. Ой, махрові. Ой, мої красуні, красиві, красиві. <laughs> Так, а грядочки треба полити. Зараз візьму лійку, буду поливати. Теж у мене там все посходило, але дощів зовсім не було. От, то треба допомогти. Це салатики в мене. Такі, бачите, які щіточкою. Скоро будемо дзьобати.
Your turn. Another good time. Ladies.
Дивіться, яка у мене тут чистота і красота. Ха-ха. <laughs> Так розказую. Усе поотсовувала воно. Так, ну крісло, ясне діло, тут не буде. Це ще з будівництва, щоб було хоч куди жопу примостити, вибачте за таке. Все повідсовувала. Чого? Хто мене дивився раніше, може, Бачили відео, я промазувала шви у ванні такою штукою, яка захищає оцю фугу, ну, чим замазані шви. Да? У нас це звичайна цементна оця фуга. От, і, ну, розумієте, да, що вона пориста, вона в себе буде весь бруду то там вбирати, вологу всю. А то така штука, що нею промазуєш, і воно створює таку наче плівочку і захищає. Бруд туди не в'їдається, воду відштовхує. І обіцяю, що воно десь років на 5 його вистачить. Ну, я так розумію, що років на 5 це так десь в середньому використанні, да? Ну, наприклад, в коридорі. Ясне діло, що на кухні, може, мені через 3 роки доведеться його перемазувати. От. А наприклад, там, де в залі менше ходимо, да, в куточку, так мов воно і років і 10 простоїть. Коротше, буду дивитися, ну, от, але думаю, що все-таки це варто зробити для того, щоб мені потім простіше було прибирати. От. Тому бачили, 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 да? Усе повиносила, усе позабирала. І один раз я вже промазала. Оце зараз мені треба другий раз пройтися, бо там треба двічі. І оце, щоб ви розуміли, це повністю вітальню. Оцей наш коридорчик. Так, повертаюся, повертаюся, повертаюся. І передпокій. Зняли все-таки. Тут теж усе, все поприбирала. Ну, як поприбирала, дівчата, повиносила просто все, що було будівельне сміття, там якісь запаси просто повиносила, що у котельню, що на вулицю. Ну, от. Що на вікно поскладала. <laughs> До речі, ось вона ця штука. Ось вона ця штука. Дельфін. Називається дельфін. Ну, у всякому випадку, я так його шукала у магазині. От. І звичайним пензликом беру просто і мажу. Зараз покажу. Оце мені таке сьогодні треба зробити обов'язково. Не знаю, скільки я часу на нього витрачу. Ну, сподіваюся, що годинки за півтори, максимум дві я повинна впоратися. У нас просто плитка 20 сантиметрів, 60 на 20. Ну, бачите, яка, да? Маленька, тобто швів дуже багато. І ще мені треба пофарбувати крісло ще раз. Це було старе-старе крісло, чорне лаковане, і оце я його хочу переробити, щоб тут собі в кабінеті залишити. От тут таке називається, займаюся. Ну, от. І, дівчатка, у мене буде перший <laughs> проект мій, який я буду робити. Це мій кабінет. Буду продумувати, буду все планувати. От, поки що це в нас склад. От, ну, в принципі, тут і планується гардеробна система, тут планується, що... О, сіточки треба поставити.
Тут і планується, що буде гардеробна система, що тут будуть зберігатися речі, буде система зберігання. Але ну, наразі це дуже дорого, бо вона буде дуже велика. От, тому трошки пізніше, а поки що просто от я вирішила в коробках поскладаю і, в принципі, нормально поки що буде зберігатися. Так, мазю крісло. <laughs> Мазю крісло <laughs> і потім мазю шви.
Yay! Ladies and gentlemen, may I present you Mr. Charlie Puth? All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my step. A two, a three, a four, a six. Golly time. Another good time.
Так, дівчата, до питання про планування. Зараз 12:30, тривога та, що о 8 ранку почалася, ще не закінчилася. Тому ми вдома, ми обідаємо. <laughs> Смачного всім. І плани знову будемо коригувати, будемо робити те, що зможемо зробити вдвох. Що, дівчатка, такий бурний влог у нас сьогодні виходить. Вклала Софійку спадки вже. От, і прийшла до нас у хату промазати шви, бо все одно це треба зробити і якомога швидше. От, а її попередила, кажу, я з тобою полежу, я з тобою там пожалію тебе, поцьомаю, от, ти заснеш, а я піду в хату в нашу. І якщо ти раптом прокинешся, я можу ще не встигнути повернутися. От, то кажу, я тобі залишу пульт на ліжку, і ти, щоб не плакала, не боялася, можеш включити собі мультики. От, в результаті моя дитина лягла, мамочка обняла мене, полежала хвилин 5, тоді каже, мама, я вже сплю, іди. <laughs> Я кажу, я бачу, що ти спиш, я хочу ще трошки полежати з тобою. От, ну, коротше, я дочекалася, що вона заснула. От, прийшла сюди, вже почала промазувати. Зараз покажу вам, як воно виходить.
Ось дивіться, оцей шматочок, що я вже намазала, за другим разом, бачите, воно наче такими катишками зверху і на плитці, і на швах, да? Тобто воно навіть туди не просочується. Ну, але воно потім згодом, потихеньку-потихеньку, ну, я не знаю, десь за годинку, мабуть, то ну, воно туди всмокчеться і не буде вже такого, водички цієї не буде. От. А за першим разом, коли я мазала, то воно прямо таке, знаєте, от як водою миєш, що він потемнішав і все, і нема ніякої води зверху. А це вже отакеньке. І на плитку, то буває, заходжу, то це не страшно. Взагалі написано, що цією штукою можна прям плитку повністю покривати. Не лише шви, а саму плитку. Якщо вона там пориста, наприклад, якась матова, то можна покрити. Єдине, що вони попереджають, якщо покриєте, то буде блиск глянцевий. Ну, тому саму плитку не покриваю, але якщо там десь і попало, то я, чесно кажучи, особо не парюся, тому що, ну, якби шкоди від цього ніякої не буде. От. Тому у мене фронт робіт, це я буду швидесенько робити і потім побіжу до Софійки. Дівчатка, щоб ви розуміли, зараз 1:30, у нас тільки-тільки закінчилася тривога.
Your time.
Я вже вийшла на вулицю, винесла друге прання. От, потрогала, а в мене перше вже висохло, щоб ви розуміли. Так що знімаю. Може, звісно, не все тут, але за скільки виходить? Годин за 5, мабуть, да? 4-5 годин. І все повисихало. Красота, дівчата, за що я люблю літо? <laughs> Що все дуже швидко сохне.
Ні, давай.
А ми вже вийшли на вулицю. <laughs> Погулятися.
Ти можеш краще взяти табуреточку мою. Ой, бери мою табуреточку.
<laughs> У слончика? А, це я сіла на її стульчик. <laughs> Тобі треба віддати твій стілець? Да?
Ой, тобі табуретка.
Давай мені табурет.
Тобі мою табуретку.
Дякую.
Ой.
Дякую, моє сонечко.
Для табуретку є табуретка.
Да, якраз для маминої попи.
А це для моєї попи.
А то, да, ясне діло. Ой, господи, чуть не впала. А то для твоєї попи. На вулиці так добре, ми вже вдома справилися, все зробили, що хотіли. Софійка пограється трошки. Тільки я її оце в холодочок зву, а вона щось на сонечко. А я хочу, дівчатка, зайнятися отакою штучкою. Дивіться, що в мене є. Така етажерочка. Це мені колись дідусь зробив. Я попросила ще на 9-му поверсі ми жили, на балкон. От. Я довго видивлялася сюди собі у ванну якусь етажерку. А тоді згадала, що в мене така є. А з того, що я дивлюся, воно, в принципі, плюс-мінус одне і те саме. От. Як там на перший час, то воно мене влаштує. Єдине, що на вулиці воно зимувало дві зими, так таке вже воно. Треба зашкурити да покрити лаком. Може, морилкою якоюсь, подумаю. Так що буду займатися. А Софійка буде гратися. Так, дівчатка, і на сьогодні мені ще залишилося розібратися із тим, що <laughs> робили, пекли, їли, не доїли. Багато м'яса залишилося і самі зробили, і наприносили, ну, як завжди, на Великдень. От, то хочу все зараз розібрати, заморозити, залишу там буквально пару шматочків, щоб ми з'їли. І хочу заморозити паску, тому що, ну, от дві в мене взагалі цілі не тронуті, і там ще куча в мене шматочків, зараз подивлюся, нароблю бідних лицарів.
Із тої, що порізана. А цю хочу все-таки заморозити. Ну, я її буду різати на шматки, мабуть, от, і в морозилку. Я думаю, що все вийде. Хліб заморожують же, і чудово, да? А тоді теж з неї бідних лицарів нароблю. От. Так що отакеньке. І зараз ще, поки буду різати, щось вам розкажу. Щас камеру переверну. Нарізаю і розповідаю. Дівчата, саме головне, саме цікаве, я як завжди на самий кінець залишаю. Треба було на самому початку розповідати, я на самий кінець залишаю. Ми вже розпочали наш курс від безладу до порядку. У мене лише 4 учасники записалися. От, і начебто треба розстроїтися, що так мало. Але навпаки, ну, я планувала не більше 5 брати. От, і я казала, що я буду дуже мало брати учасників. Для чого? По-перше, перший потік, я ще не всі знаю там технічні моменти з платформою, да, як працювати. А по-друге, курс так побудований, що мені хочеться кожному учаснику приділити якомога більше часу для того, щоб отримати якомога кращий результат. От. І я прекрасно розумію, що, наприклад, там 20, 30, 50 учасників, ну, я просто не справлюся. Да? Тобто дівчатка не отримають стільки, скільки мені хотілося б їм дати. От, тому в мене лише 4. Але, дівчата, у мене Київ, Полтава, Варшава і Торонто. От, ну, я взагалі, я в шоці. І такі дівчатка зібралися, ну, просто неймовірні. Я не знаю, я лише оце сьогодні третій день. От, і я неймовірно задоволена, як вони взагалі з ентузіазмом все роблять, і як у них все класно виходить. І мені дуже приємно, що сьогодні я навіть перший відгук отримала, от, від учасниці про те, що їй подобається, і про її відчуття. Ну, розумієте, подобається — це така загальна фраза, да? А от про самі відчуття, що, каже вона, коли проснулася і вийшла, а будинок уже інший. Всього лише на третій день. І, ну, мені це неймовірно приємно, тому що я взагалі це все через себе пропустила. І я це знаю, і я розумію, як воно діє, і які воно емоції взагалі викликає, і як воно далі буде це все класно і круто. Ну, я дуже сподіваюся, що у нас все-все-все вийде. Поки що все чудово. Ну, тобто мені дуже подобається, і я дуже рада, що дівчаткам подобається. Так що ми працюємо дуже наполегливо, працюємо в команді, одна одну підтримуємо, мотивуємо. І коли буде результат, то я обов'язково поділюся з вами, як усе пройшло, от, чим все закінчилося. І я так сподіваюся, що все вийде, і обов'язково буде і другий набір, і третій набір, і будемо вдосконалюватися.
Тому, якщо хотіли змінити своє життя, хотіли змінити своє помешкання, довести його до ідеального, от, то ласкаво просимо, але трошки пізніше. Тому що на цей потік уже все, <laughs> набір закритий, ми вже розпочали. От, але оце ділюся такими гарними новинами, от, своїми емоціями. Дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви дивилися оцей весь каламбур-сумбур, який у нас сьогодні вийшов. Ну, шкода, що так вийшло, але, на жаль, не від мене залежить. От, тому все одно я сподіваюся, що ви отримали задоволення. От. А я вас всіх чекаю в наступному відео. Не губіть мене. І нехай у ваших домівках буде все впорядковано.